Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і я зараз в студії з нашим постійним експертом, магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Веліаре, радий вас бачити. Ой, вітаю вас, Олена, радий вас бачити.
Веліара, вітаю вас. І, зокрема, також сьогодні хочу сказати нашим глядачам, що 31 жовтня, і ми з нашим експертом, головним магом країни, хочемо зробити загальний прогноз про те, яким буде листопад. Ми зазвичай з вами дивимось на кожен тиждень, небезпеку по містам і так далі. Якщо загально, яким буде листопад для України?
За листопад всі так питають, наче це рік новий наступає. Я взагалі не знаю, це щось феноменальне якесь.
Ну от якраз хочеться дізнатися, чи дійсно цей місяць буде таким феноменальним, да, таким і важливим для України, і для світу, зокрема.
Ой, Олена, ви знаєте, на жаль, місяць буде дуже важким. Просто дуже важким. Я бачу цю важкість, відповідно, у дуже потужних обстрілах всій території України. Я бачу цю важкість у просуванні на лінії фронту росіян і, відповідно, також у важких боях на передовій. А при цьому всьому карти показують, що в грудні буде теж важко, але буде легше. Чи є позитивні якісь новини на листопад? Так, я бачу обмін полоненими, і я також бачу постачання Україні зброї та економічної допомоги. Тому я бачу так, що справді у нас буде зростати економіка, у нас буде справді відбуватися покращення в певних сферах, але в цілому по енергетиці буде погіршення.
Угу. Скажіть, чи буде повний блекаут в Україні в листопаді, як пишуть дуже багато ЗМІ, цитують різних експертів, але все ж таки, чи буде саме в Україні повний блекаут?
Тотальний блекаут.
Тотальний, да, блекаут, тому що бачимо, що відключення світла і зараз відбуваються, і в деяких містах, і в деяких районах.
Ну, у нас тотально виключають на годину-дві.
Да, тотально на годину-дві. Мене, до речі, виключають під час того, коли я на роботі, наприклад. Тобто я навіть не застала, слава Богу, ці відключення, але знаю, що в деяких містах і в деяких районах відключають прям там по 5 годин і більше.
Ну, я теж.
В листопаді яка буде ситуація зі світлом?
Дивіться, ситуація зі світлом буде ставати тільки гірше, покращення не буде, але тотального блекауту не буде. Буде відключення світла по великій кількості годин, але тотального блекауту, щоб не було світла 22 години і більше, такого не буде.
Скажіть, Веліаре, якщо з точки зору обстрілів росіян, ми знаємо, що наш ворог підступний і щоразу в нього найжахливіші терористичні плани, які таємні плани ворога на листопад по відношенню до нашої країни? Що він задумав?
Ну, їхні плани – це захопити ключові міста Донеччини та Куп'янськ в листопаді. Я бачу, що такий наказ вже наданий Путіним. І їхня мета – це знищити енергоінфраструктуру, газову інфраструктуру, також логістичну інфраструктуру. Це випадає як такі загрози, в принципі, суттєві.
Угу. Скажіть, яка зараз ситуація у Покровську, яку долю ви можете передбачити на найближчий місяць? Покровськ, Мирноград і Куп'янськ. Дуже багато зараз в ЗМІ тиражують, хтось означає, що влада приховує реальну ситуацію, хтось означає, що нам небезпечно зараз і фактично Покровськ і Мирноград в оточенні росіян.
Угу.
Що скажете ви? Яка там ситуація, яка доля цих міст?
Ну, по картах показує, що там справді дуже важка ситуація. На жаль, ці міста будуть втрачені самим найближчим часом. Тобто по картах я не бачу можливості взагалі того, щоб ці міста, Покровськ і Мирноград, втримались під контролем України.
На жаль. Але все ж таки ми будемо вірити в наші Збройні Сили України, про те, що вони втримують території, хоча б головне, щоб вони втримали своє життя. Скажіть, Веліар, якщо брати загально, які міста будуть під загрозою обстрілів росіян в цьому листопаді? Кому з наших глядачів треба, знову ж таки, зайвий раз поберегти своє життя і бути більш обережними? Які міста під загрозою найбільше?
Ну, в першу чергу я бачу, що по півночі України це Київ і Київщина, Чернігівщина. Я бачу удари по Луцьку та Рівному і області. Захід України під особливими атаками, як я і казав, ближче до початку листопада будуть починатися знову обстріли заходу України. І знову буде удари по Львівщині і Львову, по Франківщині і Франківську. Також удари по Чернівецькій області, Закарпатській, по Тернопільській спокійно, Хмельницька область атаки. Центральна Україна, Вінниччина будуть атаки, Кропивниччина будуть атаки, Черкащина будуть дуже важкі атаки, там одні з найважчих: Канів, Світловодськ, Кременчуг, Сміла, Черкаси, оцей трикутничок. Полтавщина теж газова інфраструктура. Якщо брати схід України, то це міста Донеччини під шахедними атаками і під кабами. Я бачу, що це будуть атаки дуже важкі по Харкову і області, по Сумах та Сумській області, по місту Шостка, зокрема. Тобто реально будуть великі загрози. Ну і якщо брати до уваги південь України, то Одеса і Одещина атаки, Миколаїв і Миколаївщина, Херсон, Херсонщина і, відповідно, загрози для Дніпра, Запоріжжя. Дуже серйозні обстріли, балістика, каби, шахеди, все разом. Павлоград, Кам'янське і Кривий Ріг.
Ну, тобто майже вся Україна в листопаді буде Тернопільська область.
Окрім Тернопільської області.
Тернопільчани можуть спати спокійно. А врешті, скажіть, будь ласка, чи зараз, поки можуть карти сказати, чи резонує вам якась дата, яка буде небезпечна в цьому листопаді, можливо, їх буде декілька. Тобто, що зараз ви можете сказати, що в ці дні варто поберегтися і бути...
19, 22, 27, 29, 11, 13.
Угу. Дякуємо вам, врешті почули і будемо зважати на ці дати. Скажіть, Веліаре, якщо зараз, яке послання ви можете дати нашим глядачам і українцям, зокрема, на цей листопад, саме на цей місяць?
На цей листопад хочу порадити в першу чергу зрозуміти, що дуже скоро закінчується рік, тому треба Вдало завершити всі справи, які були розпочаті в цьому році, для того, щоб увійти в новий рік оновленими, очищеними та готовими до нових зрушень.
Дякую вам. І наостанок скажіть, ми, зокрема, вже ж розглянули питання, яким буде листопад для України, для світу. Що у світі станеться в цьому листопаді? Які важливі події значні ми побачимо у цьому місяці?
Ну, дивіться, я бачу, що в цьому місяці буде дуже багато тиску на Росію з боку Трампа, допомога Україні буде надаватись, буде багато перетрубацій серед західних лідерів і взагалі в світі буде багато конфліктів. Ну і дуже скоро розпочнеться війна з Венесуелою, вторгнення в Венесуелу.
Війна в Європі, все ж таки, навіть не так скажу, шахедні атаки з боку росіян на Європу будуть продовжуватися в листопаді? І чи будуть вони ставати більш небезпечними?
Да, вони будуть бити більшою кількістю і, відповідно, також буде загроза від тих шахедів значна.
Дякуємо, маги, що поділилися інформацією цінною з нашими глядачами.
Навзаєм.
Будемо спостерігати, яким буде цей місяць, будемо берегти себе. Дякую, що поділилися цінною інформацією, і до зустрічі з вами у наступних випусках.
До зустрічі.